Стежкою колядки. За вікном сутеніє, білі лапаті сніжинки поволі кружляють в повітрі і тихенько лягають на землю, вкриваючи її пухнастим снігом. В хаті тепло і затишно, пахне дровами, що весело потріскують у каміні. Старовинний камін, неначе повноправний господар, пашить жаром. В кріслі качалці сиджу я, а у мене на колінах маленька внучка. Ми щойно закінчили читати різдвяну казочку, а тепер вирішили вивчити колядку. Я знаю одну давнішню колядку пластунів, ще колись мій дід співав. Хочеш, вивчимо її? Добре, погоджується онучка і зручніше вмощується у мене на колінах. Я починаю тихо співати. Нині в нас Різдво Божого дитяти, вкраїнські діти йдуть його витати. І раптом я ніби пірнаю у саму колядку. Я легко проходжу крізь осяяний простір і потрапляю у засніжений ліс. Навкруги стоять лопаті ялини, а небо підпирають височенні сосни у білих пухнастих шапках. Навколо багаття сидить багатенько юнаків та дівчат. Над вогнищем висить казанок, в якому щось закипає. Аромат розливається по всьому лісу, пахне сушеницями, малиною, ожиною, обліпіхою, липою і ще якимись травами. Молодь жваво розмовляє і по черзі підходить до казанка, наливаючи собі запашного напою. Я прислухаюся до їхньої розмови. Кожен згадує щось своє. Та ось один з хлопців каже: сьогодні надвечір'я, і вже за пару годин зійде зоря, що вказала пастухам, де народився Син Божий. Його слова підхоплює інший. А пам'ятаєте колядку? Ще наші діди-пластуни співали. Я вже трішки призабув, але там є про мене. Данко овечку найкращу з отари. Мій дід дійсно був пастухом і запросто міг подарувати ягня.
А далі про мене, підхоплює хлопець у смішній шапочці з помпоном. Яків меду ставля є. Мій батько має велику пасіку, і я йому допомагаю. Ми кожного року викачуємо багато меду. Грицю, там і про тебе є. Гриць молока дві діжки і весь в торбі горішки. Гей, Іване, годі білочок об'їдати, поділися горішками. Хлопці заливисто сміються і штурхають один одного ліктями. У гру долучаються і дівчата. Яблучка Христинка, а сливки Іринка, виспівує чорнява Христинка. У нас якраз у торбі є і яблучка, і сливки, дарма що сушені. Ми можемо принести дари Ісусику. А пригадуєте, як в колядці діти забавляють Боже дитя? Петрик йому співає, Славко в дудочку грає. Хлопці, а ви і справді вмієте і співати, і грати. Ця колядка ніби з нас писана, підмічає Христинка. Вже кожен із пластунів згадує куплет за куплетом. Настя з Юрком танцює, Михась все тупцює. Що, Михайле, так і не навчився танцювати? Знову дівчатам ноги відтоптуєш, кепкують парубки з кремезного хлопця, що дійсно нагадує добродушного ведмедя з мультику. Пісню підхоплює Мартуся і ніжним голосочком, плескаючи в долоні, заспівує. Марта плеще в долоні. Мирон їде на коні, чути з іншого кінця кола. Раптом із засніженого лісу виходить чи то ведмідь, чи привид, та, підійшовши ближче до вогню, бачимо, що це лісник. Дай Боже здоров'я! А що це ви тут робите? Ніби сердито питає чоловік. А у самого очі добрі та веселі. Та гріємось трішки і відпочиваємо, бо ще далека дорога в гори нас чекає. А, то ви туристи. Ми пластуни, гордо відповідає рудоволосий парубок, у якого над верхньою губою пробивається перший вус. Ми до тебе хочемо зайти в село, але не знаємо, чи хтось захоче нас пустити до себе на нічліг, адже завтра таке велике свято, промовляє найстарший. О, то ходіть до нас. У мене хата велика, жінка газдиня хороша, помічників маю багато, та й не гоже вам десь вештатися у такий вечір. Збирайтеся швидше, бо вже час до храму.
Та не забудьте загасити ватру, хоч і зима, та вогонь може багато лиха накоїти. Ми всі дружною юрбою йдемо до гуцульської оселі. На горбочку стоїть добротна хата зі зрубу. Колода до колоди щільно припасовані, а навкруги все біле, навіть стріха. Чистенько розчищена стежка до хати, а неподалік стоїть баба Снігова з червоним носом морквиною, з чорними очима і красивою розмальованою квітами хусткою на голові. Тороки звисають бабі на чоло та плечі. Від цього вона виглядає молодою та веселою. Бурот у неї від вуха до вуха. В руках вона тримає віник з лози, невід'ємний атрибут жінки-відьми. Я переступаю дерев'яний поріг сільської хати і ще більше поринаю у давнину. На мальованій дощатій підлозі домотканні килими. По периметру кімнати виструнчилися лави, а по центру красується міцний масивний стіл. Велику частину приміщення займає справжня сільська піч. Як би я хотіла хоч раз на ній поспати, мрійливо думаю я. Господиня якраз виймає свіжоспечені калачі, і аромат лоскоче нам ніздрі, а у роті повно слини. «Марічко, а глянь-но, кого я тобі з лісу привів», – каже чоловік, допомагаючи дружині впоратися з хлібом. «Дивись, як вони замерзли, ледве плентаються», – жартує чоловік. «Проходьте, ми гостям завжди раді, а особливо сьогодні», – щиросердно відповідає жінка. «Ви не дивіться, що вона така маленька, худенька, а силу має, як справжній легінь, і народила мені трьох синочків-богатирів. Це моє серденько, моя радість і любов», – каже лісник і ніжно пригортає жінку до себе, а вона неначе розчиняється у його обіймах. «Ой, час до церкви», – квапиться жінка, і як та пташка випурхує з теплих рук лісника. За декілька хвилин ми вервичкою всі разом поспішаємо до храму.
Такої величі та розкоші я не бачила давно. А скільки різних колядок було переспівано, я таких і не чула. Дужі чоловічі голоси розливалися по горах, і їм вторили жіночі високі голосочки, немов дзвіночки. Співали всі. А далі молоді пластуни в піднесеному настрої із колядою на вустах повертаються до хати лісника. На святковій скатертині по центру стола стоїть велика макітра з кутею, а біля неї калач, символ достатку. А далі чого тільки немає на столі. Вареники з капустою, з картоплею, з маком, оселедець маринований, запечений пструг з овочами, голубці з тертої бульби, борщ з вушками, грибна юшка, засипана капуста, гречаники, вінігрет, квашені огірочки та помідори у глиняному збанку узвар, а в поливаній мисці пампухи. На кожному куті столу під скатертиною стоїть часник, що символізує єдність та міць родини. Під столом сіно, щоб неслися кури, пояснює господар. Під образами дідух, символ предка роду, а ще добробуту й багатства. Першим зачинає газда. Бере дерев'яну ложку, набирає куті і підкидає до стелі. Ми здивовано охкаємо. А домочадці тішаться, що багато зерен пристало до стелі. Це до врожаю та приплоду. Бабусю, що далі? Ти спиш чи забула? Хтось тормосить мене за руку, і я немов пробуджуюся. Озираюся, бачу камін, в якому потріскують дрова, маленьку онучку на моїх колінах, що нетерпляче звивається, як та гусеничка, і все норовить зістрибнути. То як там далі? Питає малеча. Я не забула, я просто трішки замріялася. А давай покуштуємо пампушків, запропонувала я.
Це ж на свято, мама казала не чіпати. А ми візьмемо лише по одному, по-змовницьки підморгую я і беру дитину на руки. Наше свято вже наближається, і мені вчувається колядка. Каже Ісусик до Божої мами, так мені добре з цими діточками, з ними я завжди буду, тих дітей не забуду, і зішлю їм щастя й рай в їх прекрасний рідний край. За добре серденько пригорни їх ненько, ма, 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 ма.